п'ятнадцяте жовтня. Повирубали, повикошували. Пошти все кладовище в Гайшині. Усе кладовище. Трошки там почищають хлопці. Попідчищають. І у нас вже, вже закінчено. Дякуємо, друзі, усім, хто нам допомагав весь сезон. Молодці. Будемо підтримувати порядок на всіх кладовищах. Гайшин, Чирське, Гребля. Дякуємо. Закінчуємо у Гайшині. На кладовищі. На, на кладовищі в Гайшині. І перейдемо, друзі, у Чирське. Сьогодні шістнадцяте. І, і будемо трудитися далі. сімнадцяте жовтня, кладовище села Чирське. Починаємо зачистку, друзі, і тут. Усе. І біля гробів, і на гробах, кущі, молодняк. Усе приведемо в порядок. Попрацюємо для всіх нас. Хто прийде допомагати, буде чудово, хто не прийде, буде і так добре. Зробимо, зробимо порядок на всіх кладовищах. Дякуємо всім, хто допомагає. Роботи хвата.